За понад 70 років Криворізький авіаційний коледж підготував кілька десятків тисяч фахівців авіасправи з різних куточків країни. Воєнний навчальний рік видався не схожим на попередні.
Ми раніше набирали курсантів, ну, в українську час, я маю на увазі після 91-го року, з усієї України, і десь половина курсантів це були з інших областей України. Я маю на увазі <clears throat> Вінницька, Хмельницька, Львівська, Київська область. В цьому році, на жаль, дітей нема з цих областей, навіть з Миколаївської області сусідньої нема. Тому ми для того, щоб виконати держзамовлення, в основному набрали дітей з Кривого Рогу.
Відтак навчальний процес розпочали 250 курсантів. В порівнянні з минулими роками це значно менша кількість. Порідшав і склад викладачів. У багатьох із них сьогодні інші завдання.
Один викладач на фронті, чи це викладач, і 5 завідувчих лабораторій. Ну, це теж інженерно-технічне, як на рівні викладацької, вони також пішли, і деякі практично пішли добровольцями. Але і багато курсантів, які випускники наші зараз воюють. Прийшла буквально 28 був указ президента про нагороду хто наших військових, і серед них орден Богдана Хмельницького третього ступеню, наш випускник Мелещенко Віктор.
Тим часом навчання у коледжі проходить в онлайн, а деколи і офлайн режимі. Відповідно до усіх вимог воєнного часу. Це лабораторія систем зв'язку. Тут вивчають техніку для контролю роботи екіпажу і обладнання літака.
Це ми тримаємо магнітний самописець МС-61. От, на нього записуються перемовини екіпажу і їх радіозв'язку. На цьому стенді стоїть також мовний самописець, тільки у нього вже носій, от, не на проволоки, от, а знаходиться на отакій от магнітній стрічці.
Завдяки дешифруванню звукового пристрою в 1995 році коледж допоміг відобразити повну картину катастрофи українського літака Іл-76 в Африці.
Коли привезли, ну, зняли самописці, зняли параметри і почали розшифровку. І звукове, то, що тільки що розповідали, розшифровка звукова, показує, командир екіпажу каже бортінженеру: "Закрилки". Він каже: "Випустив".
Але коли розшифровують паралельно, йде стрічка розшифровки, що зроблено. Якщо закрилки випускаються, йде імпульс. При випуску закрилки він повинен відповідати якраз в той час, коли бортінженер випустив. Провірили раз, провірили два, закрилки не були випущені, тому не було підйомної сили. І це якраз як привело до того, ну, розшифрували те, що була вина екіпажу, що із-за цього пройшла катастрофа.
В авіаторів, як і в інших професіях, існують забобони. Серед іншого, вони ніколи не кажуть «це мій останній рейс». Називають рейси крайніми. З початком повномасштабної війни утвердилися вірування. У перемогу України над ворогом в коледжі НАУ вірять беззастережно. Та, як і раніше, готують фахівців, здатних ефективно працювати і в мирному житті, і у воєнний час.
Ми відкрили спеціальність експлуатація безпілотних літальних апаратів, тому що немає, ніде такої спеціальності немає. Ми відкрили. І ми думаємо, що це безпілотники можна потім і лісне господарство, сільське господарство. Ну, на жаль, у нас такі сусіди, я маю в виду росіяни, що ми повинні бути постійно в бойовій готовності. Тому у нас буде далі працювати нормальна військова кафедра і будемо готувати фахівців.
Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.